Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні ми проводимо десикацію сої препарата Альфа Дикват у нормі два з половиною літра на гектар. Норма робочої рідини двісті літрів. Видно, що більше п'ятдесят відсотків вже сої є сухої, тому прийняли рішення, щоб зберегти сухі стручки, вони не почали лопати, розтріскуватись і осипатися на землю, провести десикацію. І заберемо ось такі зелені стручки. Також не буде зеленого листя. І через чотири-п'ять днів можна якісно проводити обмолот. Є вже повністю сухі стручки. Так як є нерівномірність дозрівання, проводимо десикацію. Також до диквату додаємо прилипач і через декілька днів будемо бачити, як спрацював препарат. Дякую, що дивились відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До побачення.